Уже вдесяте Дубно приймає у себе особливих гостей – художників з усієї країни. Талановиті митці приїздять до міста щорічно у пошуках натхнення для своїх нових робіт. Голова міста Василь Антонюк привітав гостей та дав своє напутнє слово.
Я вас вітаю на Дубенській землі. Це вже у нас черговий десятий пленер, який ми радо зустрічаємо. Місто Дубно в своєму плані духовному, історичному, культурному дуже таке насичене. То я би хотів би, щоб в цьому році так, ви так само е, не відходили від теми нашого заповідника, від нашої старовини, від наших історичних місць.
Серед гостей були присутні представники Дубенського історико-культурного заповідника, де згодом і відбудеться завершальна виставка робіт талановитих митців. Також їм презентували особливий подарунок на весь період пленеру.
Ми вам зробили такі тимчасові проїзні квитки гостям міста Дубно, які дійсні з сьогоднішнього дня по двадцяте включно, підписані міським головою, печать міської ради.
Художній пленер є винятковою подією для міста, адже завдяки ньому дубенчани можуть відкрити для себе нові його сторони, висвітлені у картинах людей, які вперше його відвідують. Такі роботи щороку змінюються, і місто у них повстає у новому амплуа.
Ну, місто фантастичне, замок надихає на створення шедеврів просто живописних. І ще не знаю, яким хочу показати. В минулому році написала вісім картин. Ну, я думаю, щось буде нове, однозначно.
Малювати тут можна, я думаю, все. І вулички, і люди, і головне просто малювати. Це для нас сама більша насолода.
Склад митців щорічно змінюється, однак серед них є й ті, хто вже пізнав красу нашого міста минулого року та приїхав відкрити для себе нові його грані. Також серед приїжджих була представниця міста Мурманськ, яка поділилась з колегами своїм досвідом творчої діяльності у іншій країні.
Я працюю в реставраційній майстерні. Українці Мурманська заслуговують того, щоб про них розказувати. Дуже активно вони працюють. Зараз ці два роки особливо, хто не побоявся, всі особливо активно працюють.
Уже за тиждень дубенчани матимуть змогу відвідати завершальну виставку картин, написаних митцями, та оцінити їх рівень. А нам залишається побажати їм натхнення та тільки позитивних вражень від участі у пленері.